Привіт всім. Наболіло трошки, то думаю записати відео, бо вже в Італії про ситуацію в Італії з різними структурами, так скажемо, про їх роботу цих структур. Бо ну це жах. Зараз просто в нас така ситуація, що треба трошки зробити різних документів, поїздити. І ось ми були в комуні, в мерії. Нам треба зараз маму мою переписати, вона приписана у нас, переписати на іншу квартиру. Ну і ось, щоб просто переписати людину в іншу квартиру, зробити приписку, то треба брати направлення, а направлення аж через 2 місяці нам сказали, в березні місяці. Ми кажемо, ну як так, а якщо нам зараз треба? Вони кажуть, ні, в нас багато справ. Ну, я хочу сказати, що це не тільки, я ж кажу, мерія, це і всі інші структури. Ми вже сміємося, що вони, ну, не хочуть працювати. Такий в них час от всюди. Підеш в квестуру, то там взагалі жах, тобі дають направлення аж через рік, щоб поновити то пермесо. Де ще, наприклад, у нотаріуса ми були, теж робили документи, то ми вже їх чекаємо п'ятий місяць. От слава Богу, що недавно нам подзвонили, сказали, що вже все прийшло, все готово, але ж пройшло 5 місяців з вересня місяця. То я ж кажу, трохи наболіла вже ця ситуація, так довго все робиться. Ну, може, я не знаю, ви скажете, що ми жалкуємося, що якщо щось не подобається, бо тут є такі, наприклад, італійці деякі, вони одразу кажуть, вам щось не подобається, знаєте, от знову ж таки про відношення до іноземців, вам щось не подобається, міняйте країну проживання. Ваді каже, слухайте, міняйте країну проживання. Я буду, по-перше, вирішувати, де мені жити. По-друге, я ж кажу, от що нам міняти? Ми тут вже живемо, в нас квартира, і ми не збираємося нікуди повертатися, виїжджати, бо ми не просто так тут заробляємо гроші, ми конкретно тут вже живемо. Деякі, да, от жіночки наші приїжджають, зароблять грошей, повертаються там на 2-3 місяці додому, їздять, тобто туди-сюди. Ми ні, ми купили тут, коли одружилася в Україні, я сюди потім повернулася, і ми одразу майже купили квартиру. Ми тут, я ж кажу, живемо, і дитина народилася вже тут, піде в садочок скоро. Тобто ми не збираємося звідси їхати, і мені подобається, ну я вже звикла. Чоловік 25 років в Італії живе, тобто куди йому вже повертатися? <laughs> Він тут звик, в нього італійська мова вже Ну, він класно розмовляє. Я ще трохи, мені складно, бо ще зараз ще на українську мову перейшла. Ще я зараз вивчаю англійську. Взагалі четверта мова в мене. Мені трошки складно ще переходити. І я італійську не так досконально знаю, як він. Ну, як для мене, то він досконально знає. <laughs> Тобто, то така ситуація. Ще що хочу сказати, вони за це все здирають такі гроші, за ці всі услуги. От так оце в комуні, щоб переписатися мамі, треба купити дві марки da bollo по 16 євро.
Лізь, лізь, бігом.
Це 32 євро, щоб просто людині переписатися. Ось так само і всі інші структури. Такі за свої услуги здирають.
Я злий як чорт буду.
Он <laughs> прийшов чоловік, каже, такий злий, як чорт, каже.
Сука, блядь. Напечатала мені 4, блядь, копії.
Ще одна ситуація по поводу медицини в Італії. Вони всі хвастаються, знаєте, що ось медицина безкоштовна, медицина безкоштовна в Італії. Ну, як це безкоштовно, якщо ви все одно йдете, платите той ticket мінімум 20-25 євро. А то й деякі бувають 30, в мене буває таке, що 60 євро було платила, деякі аналізи там 40, 60. Ну це що, безкоштовно? Кажуть, якби не було цих всіх знижок, ми б взагалі по повній програмі, мол, платили. Всі ціни вдвойне, втройне були б, як типу там приватники беруть, приватні лікарі. Пам'ятаю ситуацію, працювала з однією бабусею. Потім прийшло письмо, що треба заплатити за лікарню, і вона мене зове і каже: дивись, іди, подивися, яка цифра. Я дивлюся, там десь, по-моєму, 3 чи 4 тисячі євро. Я кажу, за що це? Вона каже, за безкоштовну медицину, сміється, каже, от уявляєш, вона пролежала десь 2 місяці там. І я ж кажу, виходить, що після 2 тижнів там безкоштовних чи скільки перших, іде потім оплата, там перший тиждень стільки-то там євро, чи місяць перший стільки-то там євро, потім ще збільшується цифра, не то, що там всі дні однаково коштує, а ще й збільшується потім кожен місяць ця цифра. Ну, коротше, а оце мій чоловік зараз мені нагадав, що його відчима була ще точно така ситуація, що він лежав в лікарні, потім прийшло письмо заплатити, теж було біля 4 тисяч євро. Це, уявляєте, це старикам, ну, які пенсіонери, де вони оце, ну, це хіба що якісь мільйонери мають одразу якось викласти 4 тисячі євро. Це взагалі цінами, от ви скажете, що це безкоштовно називається медицина, так добре, що ця бабуся, в якої працювала, вона була, в принципі, багата.
На місце.
А, наприклад, вітчим Вадіка звичайний був робітник все своє життя. Ну, і це була велика сума для нього.
Так що це така ситуація про безкоштовну, називається, медицину в Італії. Хотіла з вами тоді в машині вже прощатися, а чоловік нагадав ще, каже, можна про страхівку машини розказати. Так оце зараз вже ми вдома, записую відео. Значить, закінчується в мене страхівка на машину через пару днів. І ми пішли в банк, де я завжди оформлюю вже декілька років страхівку, і він порахував мені і каже цифру таку саму, як і минулого року. Я кажу, а чому мала цифра бути менша, бо в мене клас страхівки вже підвищився цього року. Був третій, а зараз другий. Він каже, так, я це врахував, але просто ціни на все підвищилися, сама страхівка подорожчала, тому така сума. Ну, в ітозі я не підписала, бо мене чоловік зупинив і каже, слухай, почекай, ми швиденько на українській мові переговорили, почекай, давай, давай подивимося по інтернету. Ми дійсно знайшли купу варіантів і оформили страхівку вчора на, уявляєте, на 200 євро дешевше, ніж в банку. Тобто така ситуація, вони вже не знають, де і як урвати ці гроші. А італійці платять собі без ніяких, сказали, стільки то платять там. Ось таке то в ітозі життя наше в Італії, друзі. Все, пишіть коментарі, папа, буде цікаво з вами поспілкуватися. Па-па.